Друзі, привіт! Ен Бе А вийшла на фінішну пряму, залишилось в середньому зіграти десь по шість матчів. І зараз кожна гра на вагу одного, двох, а іноді трьох-чотирьох місць. Ну от, наприклад, от Golden State виграли в, в, на майданчику Lakers, і зараз ці команди розділяє там лише одна перемога. І було би круто, якби сам отак от вони закінчили четверті, п'яті Lakers, Golden State. Але там все буде калейдоскопічно змінюватися. З третьої, з третьої команди заходу Денвер по восьму Кліпперс команда розділяє лише три очки. І ем, все там стільки, стільки варіантів, скільки всього може статися, ну, реально як в калейдоскопі. І, і ніхто не буде програвати. Кожна гра зараз, от як сказав Стеф Каррі в перерві, буде як гра плей-офф, тому що дійсно треба боротися. Можна буквально дві поразки, ти улітаєш на сьому-восьму позицію, можна взагалі сезон провалити, тому що е, Сакраменто і Даллас, ну а може і Фінікс, е, можуть виграти спокійно е, одну по одній грі, навіть на виїзді, і все, сезон закінчено, сезон пропалий. І ну, давайте по порядку. Фінікс, значить, зараз після е, останньої поразки від Мілуокі відстає від Далласа, який переміг завдяки, завдяки Ентоні Девісу на останніх секундах. Він там забив, тепер як вийшло, базер, а потім і заблокував, ну точніше, не дав Трей Янгу нормально кинути гол. Так от, Фінікс вже дуже відстає від Далласа, і Даллас фактично вже, можна сказати, вже в плей-ін. З Сакраменто вони ще поборються, але Фінікс чекає виїзд в Оклахому, в Нью-Йорк і куди ще? І в Бостон. От, і скоро, я думаю, для Санс розпочнеться Win or Die. І тепер про, тепер про схід. От Атланта через цю поразку від Далласа помінялася з Орландо місцями. Орландо на сьому сходинку, сходинку піднялася, Атланта сьома. І Майамі на останніх секундах програли Мемфісу, який нарешті там прорвав серію поразок. І це перша перемога нового тренера е, Грізліс. І, а от м, цікаво, що між Майамі та Чикаго, зараз Майамі дев'ятий, Чикаго десятий, е, там буквально вісім сотих їх розділяє між собою в турнірній таблиці, і вони між собою гратимуть. Е, дуже цікава пара, шосте-п'яте місце зараз ділять Детройт і Мілуокі, і вони між собою зіграють аж дві гри одинадцятого тринадцятого квітня. Це от зараз, кажу, розпочинається щось таке неймовірне. Ну і як маркер, от як маркер того, що от взагалі про всю східну конференцію, що нас чекає, це Це, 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 це гра Клівленда і Нью-Йорка. Нью-Йорк вів, вів якийсь час в рахунку, потім просто Клівленд раз включив турборежим і як погнав, і просто потім, ну, Нью-Йорк, можна сказати, змів, як лавина змітає, там, не знаю, альпіністів. І, але все одно, я впевнений, що Мілуокі з Детройтом, це п'ята-шоста команди, поборються за те, щоб бути п'ятим і грати з Індіаною, ніж шостим і грати проти Нью-Йорка. Вони мають з дня на день має повернутися Брансон. Грати проти Нью-Йорка, особливо в Медісон Сквер Гардені, чотири гри буде дуже складно. До речі, з'явилася інформація, що Ліллард вже розпочав тренування, і там вперше в історії людина з такою хворобою, з тромбозом. Я думаю, що, скоріше за все, це було рішення Дейма. Він дуже хоче пограти в плей-офф, він стільки всього втратив, і він вирішив ризикнути зіграти з цим тромбом. І, ну, це трошечки змінює, змінює калейдоскоп і в східній конференції. Все-таки Мілуокі з Ліллардом це не contender, але це інша історія. До речі, Детройт зараз теж без Каннінгема, і з дня на день Каннінгем має повернутися.